Церква Зішестя Святого Духа, площа Роксолани, костел Святої Анни і Миколая. Історія зберегла їх для сучасників, аби ті могли пишатись рідним краєм. Тож з нагоди Міжнародного дня пам'яток та історичних місць і Всеукраїнського дня пам'яток історії та культури філія Музею мистецтв Прикарпаття провела конкурс малюнків, у якому учні гімназії, шкіл Рогатина, вихованці школи мистецтв імені Бориса Кудрика та Шеву показали своє бачення історичних перлин району.
Учасники конкурсу повинні були подати свої роботи у таких видах образотворчого мистецтва, як живопис, графіка, декоративно-вжиткове мистецтво, скульптура до дванадцятого квітня цього року. Всі учасники були розподілені за віковими категоріями. Перша категорія – це дітки, оце дітки віком від трьох до шести років. Друга вікова категорія – це діти віком від семи до одинадцяти років. Третя вікова категорія – це діти віком від дванадцяти до сімнадцяти років. І, власне, нами була передбачена ще й четверта вікова категорія – це учасники від сімнадцяти років і також дорослі.
Компетентне журі у складі рогатинських живописців оцінило майстерність і композиційну довершеність робіт юних художників. Переможців нагородили грамотами і пам'ятними сувенірами, а колективну виставку робіт конкурсантів представили у дзвіниці церкви Зішестя Святого Духа. Саме цьому храму молоді митці присвятили найбільшу увагу.
Мене ця картина надихнула саме легенда, адже я, є багато легенд про те, як створене через оленя, через світло, яке пролинуло і спасло е, дочку якогось князя. І тоді збудували цю церкву. Мені здається, це мене дуже надихнуло, тому якраз в орнаментах е, є олені. І я пробувала різні варіанти, як їх можна туди е, всунути. І все ж, мені здається, вийшла дуже цікава ідея. І мені дуже подобалось малювати тушшю. Я це перший раз роблю, але мені сподобалося.
Я намалювала цю церкву, тому що відвідую часто цю церкву, навчаюся недалеко, недалеко біля неї. Мене якось воно надихнуло на цю церкву, і воно мені дуже подобається, ну, так як намалювати.
Я намалював е, церкву Святого Духа, е, бо вона найстаріша в всіх церкв.
Бажання малювати переростає у віру, що зображення може стати шедевром. І навіть якщо ці дитячі роботи мають певні помилки з точки зору образотворчої граматики, вони все одно приємні для ока, бо створені від душі і щирого серця. Любов до мистецтва, помножена на працю, і є запорукою перемог.
Я насправді шукала в інтернеті ну, ідеї для того, щоб намалювати, попробувати. Хотіла здати на конкурс і спеціально ходила на додаткові уроки в школі імені Бориса Кудрика. І мені це вийшло, я намалювала, я знайшла підходящу картину, яка мені сподобалася. Перш, і я вирішила намалювати м, е, такою технікою, яка називається полі- е, полінтизм.
Я намалювала саме цю церкву, церкву, тому що я живу в селі Чесниках і вона мені дуже подобається.
Усіх тридцять вісім учасників конкурсу, незалежно від того, зайняли вони призові місця чи ні, відзначили пам'ятними сувенірами. Крім того, працівники філії музею провели для них екскурсію Святодухівським храмом, надихнувши молодих авторів творити з вірою і любов'ю. Оля Іванець, Зоряна Дзера, Дмитро Беркій, Рогатка Т Б.